Коломия за часів незалежності встановила партнерські відносини з багатьма містами України та світу. Цьогоріч в рамках святкування Дня міста також вдалося підписати кілька меморандумів.
Цього року до нас приїхали поважні гості. Ви бачите, мер Ніжина, мер Кременчуга, голова військової адміністрації Миколаївка і виконуючий обов'язки голови Воскресенська. Вони зараз будуть мати можливість представитись, сказати кілька слів для нас. Я хочу подякувати їм, а також делегації з Румунії, міста-партнери. Вони є в залі, місто Мукачево, Звягель.
З Ніжина приїхали не тільки артисти. З головою Ніжинської громади підписали угоду про співпрацю.
Дуже приємно, що е, сьогодні ми маємо можливість, незважаючи на такі дійсно е, складні часи, ми маємо можливість підтримувати один одного, е, вивчати досвід один одного е, і започатковувати нову дружбу, нову партнерство.
Також меморандум з Коломиєю підписав і голова Кременчуцької громади Віталій Малецький.
Я хочу подякувати міському голові міста, всім депутатам за підтримку позиції щодо підписання меморандуму з Кременчуком про співпрацю, підтримку, взаємодію. Ми дійсно зараз знаходимося в складний час. Ми маємо виклики, яких не було перед нашими попередниками з часів відновлення незалежності України. Вчора ми говорили про пандемію, говорили про війну. Ніхто не знав, що на наш вік і на нашу каденцію випаде стільки випробувань.
До слова, делегації Ніжина та Кременчука у сесійній залі також підписали угоду про співпрацю цих двох громад. А очільник Коломиї вручив на згадку про місто над Прутом значки із гербом. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».